Мої вітання усім глядачам та підписникам канала Сейчас. Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною політтехнолог, політичний консультант Олег Постернак. Олег, рада бачити. Вітаю, дякую, що знайшли час та можливість долучитися.
Вітання навзаєм.
21 січня у нас на календарі середа, і я пропоную почати з теми Давосу, розібратися, що ж відбувається із тим, що президент Зеленський, ну, станом на момент запису нашої з вами розмови, туди не їде, тому що вчора була заява про те, що президент залишається в Україні, тому що складна енергетична ситуація, він координує роботу служб через таку складну ситуацію в енергетиці. Варто зазначити, що багато заяв з приводу цього було зроблено президентом напередодні, але такий певний люфт для роздумів Зеленський залишив. Сказав, що поїздка до Давосу можлива, якщо документи, ну, мається на увазі план процвітання та гарантії безпеки, будуть готові і з'явиться рішення щодо енергетичних пакетів або додаткового ППО. Як усе це трактувати і як гадаєте, що цей Давос означає для нас в першу чергу?
На Давосі Трамп буде влаштовувати бенефіс. Тема Гренландії буде дійсно основною. Зараз трансатлантична єдність під великим питанням. І або Трамп буде реалізовувати програму максималізації зменшення контактів з НАТО за рахунок конфліктних протидій, да, конфліктних ліній, в тому числі з тими країнами, які підтримали Данію в її бажанні захистити суверенітет Гренландії. І зрозуміло, що десь в Кремлі будуть потирати руки щодо цього. Що стосується української теми, то вона значно відсунута буде на другий план. Угода про гарантії безпеки, ймовірніше за все, не готова з Сполученими Штатами Америки. Американці навряд чи можуть розраховувати на швидке просування зараз своїх вимог по відношенню до України щодо більшої компромісності. Але, тим не менш, Буданов після зустрічі з Умєровим і Арахамією, після зустрічі з американською делегацією, в принципі, налаштовані більш-менш оптимістично. В плані
Ну, такий стриманий оптимізм, говорить Буданов, я зацитую: "Хочу сподіватися, що ми на шляху до кардинального вирішення нашої війни".
Стриманий. Да, ну, йде просто процес, і на кожному етапі цього процесу є своє враження: успіх, неуспіх, провал, тиск. І, знаєте, аналізувати сам процес важко, оскільки він постійно змінюється.
Бажано, звісно, аналізувати результат, але результату на даний момент немає. Бо, за словами президента, мирна угода готова на 90%, за даними інших там чиновників, політиків, тільки на 70%. Гарантії безпеки зависли з боку Америки, тобто вони обговорюються. Тема території, вона не вирішена, Україна не готова і не планує робити великі масштабні компроміси щодо цього. Ну і зрозуміло, що це певна нова криза для мирного врегулювання. Вона не масштабна, але вона буде потребувати або нових ідей, і тому Давос міг би стати тим майданчиком, який би згенерував ці ідеї, або буде потребувати певної рецесії і замороження до там певних дій Російської Федерації. Ну, раніше президент Зеленський ж говорив, що ми чекаємо відповідь Росії на кінець січня щодо миру. Скоріш за все, є якийсь час, люфт часовий, який був даний Росії на формування своєї відповіді. Але мені здається, найкраще, ну, зрозуміло, що яка відповідь Росії надходить. Вчора в Києві, в інших містах, Харків, Одеса, постійно під обстрілами. Ну, Дніпро, Полтавщина, Чернігівщина, складна ситуація на всій енергетичній, газовій системі України. Ну, це відповідь Росії на її бажання миру. Помітили, якщо раніше масований обстріл завжди викликав хоча б якусь формальну навіть реакцію країн Європи, та навіть наших союзників, зараз, після чергового ракетно-дронового обстрілу, фактично тема Гренландії основна в порядку денному європейських ЗМІ, Україна не те, що навіть на другому чи третьому плані, значно відсунута.
Скажіть, будь ласка, Олегу, хочу вас запитати, а ну, присутність, так, президента на Давосі, вона якось би могла, нашого президента, вона якось би могла посприяти тому, що, ну, українська тема не буде відсунута десь так надзвичайно далеко, чи ні?
Звісно, тема присутності президента Зеленського, вона завжди обростає спекуляціями, ймовірніше за все, скажу і те, що я, ну, якби я би розумів цю ситуацію, бо, знову ж таки, джерел дуже мало, крім офіційної інформації, то Трамп не готовий зустрічатися з президентом Зеленським, а українська делегація, да.
Тобто сигнали надійшли з Америки.
А українська делегація, ну, навряд чи готова демонструвати більшу компромісність, від якої очікує і від неї американська сторона. Тобто предмету зустрічі поки немає. Тим паче там, де Трамп буде влаштовувати свій гренландський бенефіс, він їде з делегацією в 300 осіб. Це величезна делегація. Тут, значить, в Давосі у Трампа буде дуже широка світова програма від теми Китаю до Арктики, від Гренландії до Венесуели. І Від НАТО до подальшої долі там можливості нападу Росії на європейські країни. Тобто оці питання будуть головними, провідними, фундаментальними. Ну і, звісно, десь там буде виринати українська тема. Я думаю, що присутність таких осіб, як Урсула фон дер Ляєн, Кошта, як президент Макрон, Мерц, не дасть остаточно українську тему висунути за лаштунки. Але, звісно ж, присутність українського президента була би дуже-дуже доречною, правильною, логічною. У нас є кому займатися енергетичними справами. У нас є міністр енергетики, він же перший віце-прем'єр. У нас є уряд, у нас вже є дуже активний Віталій Володимирович Кличко, який, напевно, має шанс реалізувати себе через ну, значно більшу інтегрованість вирішення питань киян, наприклад.
Це більш широкі повноваження.
Тобто є кому займатися. Задача президента, вона трішки інша. Він безпосередньо, відповідно до Конституції, координує зовнішню політику, відповідає за питання національної безпеки і є верховним головнокомандувачем. От це головна функція президента. А керувати енергетичними процесами, я думаю, є кому в Україні і, до речі, відповідально. Мені, наприклад, дуже подобається, з яким азартом Денис Анатолійович Шмигаль взявся за повідомлення, вирішення цієї ситуації, як оперативно працює зараз штаб в Києві. Я думаю, що наші глядачі, можливо, і тут напишуть пару коментарів злісних, але ну, на мою думку, за моєю інформацією, влада точно зробила багато роботи над помилками відповідно до минулих великих блекаутів, наприклад, в столиці. Максимум, що вони можуть, чиновники, вони роблять. Вони теж не чарівники, ми маємо це розуміти.
Оскільки ми вже до проблем в енергетиці з вами перейшли, скажіть, будь ласка, Олег, як ви вважаєте, а чи проблеми в енергетиці, вони можуть стати саме політичним викликом зараз для влади на містах? Ми бачимо ось ці перепалки Зеленського із Кличком. Вчора були обшуки у Філатова, де він сказав про те, що це така гра на публіку і, мовляв, всі мають займатися своєю справою, що це не потрібно було вже робити. Що це таке, що це за процеси? От ви як політтехнолог, як це бачите?
Давайте висунемо проблеми конфлікту центральна влада, місцева влада, місцеве самоврядування в окрему тему, бо зрозуміло, що напередодні ймовірного старту якоїсь там виборчої кампанії Банкова хотіла би мати більш керованість процесів на місцях. Банкова хотіла би зменшити фактор активності, пізнаваності або, скажімо так, Публічної, да, активності з боку деяких лідерів органів самоврядування, зокрема мера Києва, з яким Банкова знаходиться в системному конфлікті, який триває вже роками, да, і я вам скажу так, не в захист мера, але це неправильно, що мер не мав зустрічі з президентом на протязі значного періоду, скажімо так, функціонування.
Так, ну це дуже давно вже. Угу.
Але з іншого боку, несправедливо. Я подивився, наприклад, останнє інтерв'ю Кличка The Times, де він знову обвинувачує центральну владу, де він знову починає критику органів влади на центральному рівні.
Угу.
Я вважаю, що це також неправильний, коли ми виносимо оцей сор із хатинки нашої за межі України і починаємо перетворювати це в певне політичне змагання.
Угу.
З боку мера і з боку президента, я вважаю, має бути абсолютно координована співпраця. Кияни не хочуть бачити, наприклад, зараз от всю цю історію метушню. От зрозумійте катастрофу ситуації в Києві на управлінському рівні. У нас є київський міський голова, він же керує Київрадою, мер Кличко. У нас є Київська міська державна адміністрація на папері.
Угу.
У нас є Київська міська військова адміністрація з Тимуром Ткаченко, який вважається паралельним центром влади. У нас є районні державні адміністрації, які не підпорядковані Кличку, але підпорядковані президенту.
Кличку.
У нас є уряд і Міністерство енергетики, яке також долучено зараз до питань. Ну, в Києві немає районних рад і жодного представництва. Київська міська рада зайнята або земельними справами, або як позбутися корупційних справ проти себе, або якимись політичними інтригами місцевого дріб'язкового рівня.
Угу.
Скажіть, будь ласка, як в цьому хаосі керувати величезним мільйонним мегаполісом? То зрозуміло, що для цього потрібна єдина, чітка, ясна система. В Харкові є, наприклад, мер, який відповідає за все. Є служби, які працюють напряму і підпорядковані ним, є районні адміністрації, які в тандемі працюють з міською владою. Ну, ми порівнюємо Харків, там не ідеальна ситуація, до речі, особливо в деяких районах.
Угу.
Але врахуйте, що Харків постійно під обстрілами більшими, ніж Київ, і він фактично перетворився в периферійну територію, прифронтову територію. І це іспит, який не проходять ні Банкова, ні Київська мерія одночасно. Я, як простий мешканець Києва, і ви, напевно, також, і я, як громадянин України, не як політтехнолог, просто хотів би бачити ідеальну, максимально ідеальну злагодженість. Все. Більше я не хочу метушні, інтерв'ю, РНБО, різні засідання, перепалки в телеграмах, замовні пости, інтерв'ю, які публікуються виключно з політичних. Я не хочу поки в цей критичний для Києва момент важких перебоїв, складної ситуації з опаленням, нестачі бензину і дизельного пального. Я не хочу бачити оцих конфліктів. І я як політтехнолог рекомендував би обом сторонам, і мерії, і центральній владі, знайти ключики до налагодження контактів. Це буде лише на користь громади.
А ви як політтехнолог бачите ці ключики налагодження контактів? Знову ж таки, я зроблю відсил до вашої тези, так, те, що ми давно пам'ятаємо, що цей конфлікт, так, Кличка і Зеленського, він вже давно.
Безумовно.
Це ще до початку повномасштабного вторгнення РФ на територію України розпочалося все це.
Конфлікти дуже нормальна річ для мирного часу. Політичне суперництво – це правильна і абсолютно логічна частина демократичного політичного життя. Але зараз Київ в епіцентрі повітряного фронту, повітряних боїв. І не тільки Київ, і Харків, і Одеса, і Дніпро, і Запоріжжя, і Кривий Ріг, і інші міста, в тому числі на Західній Україні. Я взагалі не хочу нікого виділяти. Я не розумію цю дурню тенденцію, яку є поширеною серед деяких громадян. Ай, то місто менше обстрілюють, Ужгород менше обстрілюють, Київ більше, Харків ще більше, то давайте робити з цього якісь напів розумні висновки. Ні. Не треба цього робити, не треба порівнювати. Воно об'єктивно так, і з точки зору географічного, і з точки зору інтересів і можливостей захисту. Але дуже важливо, щоб от цей момент був злагоджений, от максимально можливий. Тобто варто б зустрітися, наприклад, президенту з київським мером. Ну, він же зустрівся з Кубраковим. Колись в свій час Кубраков вважався ворогом номер один. Його організовували засідання Верховної Ради, щоб негайно зняти його, бо він не влаштовував Єрмака Андрія Борисовича. Да? Тепер же Кубраков.
Так а зараз повернення Кубракова – це сигнал чого?
Це, по-перше, сигнал для того, щоб використати зв'язки Кубракова з американцями. У нього є зв'язки, це правда, і непогані. Кубраков взагалі непоганий менеджер. От я вам так, не заради реклами, а заради того, що я знаю, він реально крутий, класний, зосереджений менеджер, керівник Людина, яка вирішує багато кризових питань в системі інфраструктури, і він дуже, ну, важливий з точки зору, от як чиновник. На жаль, він став жертвою певних політичних інтриг, але, ну, тепер бачимо, що президент, напевно, робить якусь роботу над помилками Єрмака, да?
Угу.
Виправляючи деякі баги, які заподіяні були через залежність чи через, скажімо так, взаємодію з колишнім екс-главою Офісу президента України.
Повертаючись до Кличка, взагалі контакт Зеленського і Кличка – це історія утопічна чи цілком можлива?
Та ні. Да ні, він, я кажу, він же зустрівся з Залужним, з Притулою, з Стерненко. Знаєте цей мем в інтернеті, коли сидить Зеленський, ще й навіть буцімто зустрічається з Андрієм Богданом. Я думаю, бачили наші глядачі. Ще й з келихами вина. Ну, враховуючи, що Богдан багато наговорив щодо Зеленського, в принципі, критичного і трішечки неадекватного, але таке.
Угу.
Ну, то чому б не зустрітися з київським мером і закопати цей топор війни? Кличко не конкурент Зеленському взагалі, бо рейтинг Кличка навряд чи взлетить дуже сильно. Максимум, що Кличко може розраховувати, це відкриття фінансування для свого нового партійного проекту і реалізації там національних амбіцій, а можливо і переобрання на посаду міського голови, але це дуже-дуже-дуже-дуже-дуже притягнуто за вухо поки питання. Не впевнений, що у Кличка є шанс на переобрання, але все залежить від киян. Тим не менш, Кличко може бути корисний владі центральній, а центральна влада може цей топор війни запакувати і вирішити багато своїх, скажімо так, проблем у взаємодії з містом тощо. Це, ну, не може київська міська влада воювати з центральною владою в умовах війни. Ну, я думаю, що всі наші глядачі погодяться з цим, і ви, як журналісти, і інші колеги. Ну, це абсурд. Я розумію, як політтехнолог, що да, це політична, можливо, конкуренція, це образи, які ну, накопичились в свій час через політичне. Там же ж історія яка, що вони ще до того, як, скажімо так, Зеленський зайнявся політикою, там були моменти особистого несприйняття, і Кличко мав на одному з корпоративів пожартувати в бік Зеленського неприємно, той, напевно, мав якусь внутрішню образу на це.
Угу. Угу.
Я допускаю подібні речі, в політиці вони є. Але це було колись давно. Якщо Зеленський демонструє зараз вміння робити, скажімо так, суттєві прориви, які навіть дивують, а відверто,
Кличко мав пожартувати чи Зеленський стосовно Кличка?
Там було якесь, я точно не пам'ятаю ці ситуації, писали про це журналісти, там було якесь некоректне висловлювання Кличка по відношенню до Зеленського.
Ага, Кличка саме.
Або насмішливе, або можливо, Кличку дуже не подобалося, як квартал кривляв його.
Угу.
Ну, це ж було, правда, ще там до.
Ну, це, до речі, якраз одним із аргументів тоді ще в 19-му році, навіть не в 19-му, в 20-му, коли це все на публіку почало виходити.
Але дивіться, квартал кривляв і Юлію Володимирівну, але ж це не означає, що Юлія Володимирівна навіть в деяких питаннях фракція голосувала за рішення необхідні Банкової, правда? Хоча за останньою інформацією журналістки Радіо НВ пані Забєліної, що вона дуже правильно, дуже цікавий акцент зробила, що, власне, історія з Тимошенко – це історія, насправді, помсти Єрмака Зеленському, Арахамії, зокрема.
Єрмак зберігає свій вплив досі?
Скажімо так, вплив – це питання обсягу. Того впливу у нього, який у нього був там до кінця 25-го року, у нього вже немає. І щоб якось продемонструвати тепер, можливо, в бажаннях помсти чи в бажаннях своєї величі і неспроможності нинішніх фігур, які відповідають за контакти з парламентом, за результативні голосування, за мирний трек, показати їх неспроможність, нікчемність і неефективність, Єрмак міг би вставляти палки в колеса. За даними...
Так але ж без зацікавленості головної фігури, так, це неможливо було б зробити фактично, тоді виходить, так?
А чому це? А дивіться, яка схема. Якщо Забєліна права і Єрмак продовжує з Тимошенко постійно контакти підкреслювати, Юлія Володимирівна, яка теж гравець ще того рівня високого, вона, звісно, була зацікавлена в збільшенні свого впливу і свого, ну, там, кількості фракцій, з перетворення своєї фракції на золоту акцію.
Угу.
Як вона казала, грохнуть більшість, це означає вдарити по Арахамії, який в очах президента опиняється як людина, яка не здатна зберегти більшість і провести засідання, ну, ті чи інші голосування в парламенті.
Так а що це тоді давало би Тимошенку? Це її в крісло спікера автоматом перемістило, чи як?
Ні. Дивіться, зараз там, ну, двоє нових депутатів отримують мандат.
Угу.
На даний момент мінус 2 депутати і більшості немає. Формально. А це означає, що там, де 2, там потягнуться і 10. А це означає, що Арахамія не зміг зберегти міць, єдність коаліції. Сам Арахамія казав, що 70 депутатів взагалі хотіли б скласти мандат і піти там відпочивати вже від цього важких парламентських буднів. Хоча які там важкі парламентські будні, я не знаю.
Але ж Тимошенко таким чином набувала статусу серйозного гравця, і тоді влада змушена була б не тільки чотири депутатські групи постійно юзати для тих чи інших голосувань, а ще й підстраховуватися через контакти з Юлією. А це автоматично підвищувало її золоту акцію. Ось розрахунок Тимошенко.
Так, а яка конкретна її політична мета тоді в цьому була б, от як ви бачите, як політтехнолог?
<clears throat> Ні, ну, кажуть про варіант спікера, хоча це треба ще, щоб президент дав згоду на це, і велика кількість депутатів на це проголосувала. Я поки не бачу для цього.
Тобто така опція розглядалася, ну, теоретично тоді.
Я думаю, дуже, дуже в теоретичній комбінації, да. Але <clears throat> в практичній реалізації дуже-дуже мало ймовірно. Тимошенко поки набувала суб'єктності більшої, ніж вона має. Вона гравець і вона майстер. Але інтереси Єрмака могли збігатися з Тимошенко в деяких моментах, на що вказує, наприклад, НВ.
Добре, а зараз суд у справі Тимошенко. Це більше їй на користь чи на шкоду?
Електорально на користь. Знаю, що штаб Тимошенко замовив вже свіже закрите соціологічне дослідження для того, щоб показати, напевно, Юлії Володимирівні, як конвертується інформаційна активність в певний політичний капітал. Вона конвертується. Плюс <clears throat> 2-3% вона собі може отримати, а не більше. Мережа вибухнула цікавими мемами, Юля зараз забила всі там тренди Тіктока. Ну, це правда, не кожен політик може розраховувати на це.
Це робота політтехнологів?
Да, це хороша, грамотна, розумна, сучасна робота спеціалістів з політичних комунікацій. Вміти сміятися, проблема не в гуморі, проблема в тому, що певний образ фіксується в голові. І далі цей образ там тримається в свідомості, і він супроводжується то там до процесу голосування. Це загальновідомо в той царині роботи, в якій я працюю безпосередньо. І в даному випадку Юля могла дуже вдало конвертувати все це. Подивіться, наприклад, її виступи навіть в суді. Ну, вона ж повернулася до свого альтер-его, до свого звичного амплуа, да, де вона
Такої опозиціонерки, революціонерки, так?
органічної опозиційної, да, і ці перепалки з суддєю, це ж стало вже майже хрестоматійним прикладом, да, коли він там, вона каже, за мною зараз підтримка людей, а він каже, ну хіба що пенсіонерів, як моя теща. Да? Тобто суддя ще й підіграв їй в цьому комунікативному батлі. Але це працює. Не наскільки швидко.
Так, а хто реально зараз аудиторія Юлії Тимошенко? Ну, от.
Ну, дивіться, ну це ж ядерний електорат. В основному пояс сільської місцевості, центральна північна Україна, 55 плюс, жінки, в меншій мірі чоловіки.
Ось десь ця аудиторія, вона скорочується поступово, об'єктивно, демографічно, але на 5% вона нашкребти ще може, Юлія Володимирівна, якщо дуже-дуже постарається. Влада в даному випадку, точніше не влада, а НАБУ, їй це, в принципі, дає таку підставу сподіватися.
Така взагалі цей сценарій, якщо говорити, ну, Тимошенко ж зараз ставку робить на те, що це політичне переслідування, могло бути прораховано, що зараз така велика медійна активність до неї буде, і це як в політичний плюс спрацює.
Ну, дивіться, якщо це великий плюс, то тоді, да, можливо, хтось би міг би себе ну, рахувати Да, але в даному випадку я не прогнозую швидкого електорального ривка, просто повернення Тимошенко в актуальні пласти політичної свідомості, да, в політичну оптику образу її, це да, це відбудеться.
Прорахувати. Да.
І навряд чи це рахунок якихось там чиїхось, знаєте, комбінацій чи складних схем.
Угу.
Ні, навряд чи.
Але ж тут ще момент, наскільки свої зараз електоральні оці всі плюси Юлія Володимирівна і куди зможе конвертувати, тому що останнє її, ну, вчора під час судового засідання розлетілася ось ця її цитата про те, що скоро буде мирна угода і скоро будуть вибори. А якщо ні, то фактично ці всі здобутки зараз так медійні, вони так само згаснуть і жодного плюсу їй не додадуть, правильно?
Ну, вона і раніше, до речі, пару місяців говорила, що ось-ось буде скоро мирна угода. Тобто, ну, Юлія Володимирівна не має стосунок до мирної угоди ніякої.
Угу.
Вона політик, вона може коментувати мирну угоду, але впливу на її поки що, на її завершення вона не має. Поки що я маю на увазі, якщо влада буде розглядати сценарій легітимізації цієї мирної угоди через парламент, не через референдум, як зараз планується, і як розробляється на Банковій ця ініціатива, а через парламент. То тоді, да, тоді її там ставка трішки збільшується. А так, вона, ні вона, ні Гордон, який там вже ж нам пророкував швидке завершення війни, вони не знають, коли завершиться війна. Ні я, ні ви також не знаємо, коли завершиться війна. Навіть президент Зеленський навряд чи може вам 100% впевненість сказати щодо сроку завершення війни.
Ну і глава Офісу президента, який виступав на Давосі, потім спілкувався з журналістами, так само сказав про те, що на швидкий мир поки сподіватися не варто, що ось там завтра це все настане.
Так само. Поки що, значить, що я бачу? Війна зараз триває в своєму циклі до квітня місяця. В квітні місяці починається весна, змінюється стратегія і тактика росіян, можливо. Відбудеться візит Трампа до Сі Цзіньпіня. В квітні.
Якщо відбудеться, чи відбудеться все ж таки?
Ну, я наскільки пише медіа, ну, зокрема західні, зустріч готується на дипломатичному рівні.
Угу.
Далі там вже, звісно, мінливість Трампа впливає на все це, я розумію, звідки це питання ви задали. Але сьогодні чекаємо дуже крутих тез від Трампа в Давосі. Я думаю, що цитатність буде на найвищому рівні, бо він готує там просто дуже токсичну промову за певними даними ЗМІ.
Угу.
Тим не менш, проаналізуємо пізніше якраз нову американську реальність, в якій ми живемо зараз.
Я наших глядачів принагідно закликаю стежити за оновленням і за аналізом ситуації на нашій YouTube-платформі. І так само підпишіться, будь ласка, в Олега Постернака вже є телеграм-канал, де він аналізує всі поточні внутрішні наші питання, розкладає їх політтехнологічно для розуміння процесів. Кому цікаво, звісно, будь ласка. І, звичайно ж, геополітика, так, і наше місце в цій геополітиці, що відбувається, я так розумію, Олег аналізуватиме і промову Трампа, яка буде на Давосі, на яку ми усі чекаємо. Тож, будь ласка, підпишіться, телеграм-канал Постернак, в описі до цього відео посилання знайдете, будь ласка, підтримуйте і завжди будете в курсі актуальної аналітики. Не забувайте так само коментувати це відео, ставити вподобайку, так ви сприятимете його популяризації. Олег, щиро дякую вам і до скорої зустрічі.
Навзаєм, на все добре.